Привіт, дорогенькі! Сьогодні ремонт, спортивні штани. Таке враження, що попав відбілювач. Ось одна штанина, права, передня половинка і задня фрагменти. Є ще ось тут трохи. На лівій половинці пояс. Пояс однотон, без принту. І ось частинка вхід в кишеню. Як на верхній деталі, так і на підзорі. Хлопчик підліткового віку, відповідно, що таке носити не буде навіть біля дому. Жінка каже, що ці плями виявилися після прання, хоча пралося разом з курткою, і на куртці нема взагалі ніде нічого, навіть натяку. І вона навіть такого більш насиченого кольору. Принесли мені куртку з тією метою, що дозволили зняти кишеню і, наскільки це можливо, перекрити. Підпорюю манжет, знімаю повністю кишеню і запаковую деталь переда з манжетом. Кишеню відпорола і запакувала манжет. Штани. Розпорюю обидва шви правої штанини. І ось весь цей фрагмент я буду вирізати і вставлю фрагмент з деталі кишені. Далі вище підпорюю пояс, випорюю повністю кишеню, нижня деталь з підзором і верхня деталь. Ось цю верхню деталь, яка була підшита до передньої половинки штанів, я використаю для того, щоб замінити фрагмент пояса. Напевно, що буде з двох деталей, щоб перекрити все, а може і вкладуся, не знаю, побачу. Цю деталь я заміню, кишені так і залишаться. Я вже підкроїла деталь з іншої двонитки, трохи відрізняється відтінок. Але оскільки це верхня частина мішковини кишені, а не нижня з підзором, то її там і не дуже буде помітно. Але перш ніж підшити ось цю верхню частину кишені, все-таки ще перекрию, напевно, ось цей фрагмент. Думала почати з кишені, але все-таки почну з основної штанини. Виділяю крейдою, скільки мені треба забрати. Навіть невеличкі фрагменти залишаю поза розміткою, вони підуть в шов. Ось зовсім трошечки, і тут зовсім трошечки, якраз буде припуск на шов. Економлю. Всього 20 см, тобто, щоб мені вшити ще, враховуючи припуски, треба хоча б сантиметрів 22.
Тут в мене є 23. Єдина тут проблема, що залишилися проколи від попередніх строчок. Я то відпрасувала, але ж я думаю, що після прання воно дасть трошки свій ефект. З висотою визначилася, підрівняла. Тепер ось цю деталь завожу під передню половинку. Припуски на ось ці деталі вгорі і внизу по сантиметру. Це з розрахунку того, що зшивати буду шириною 0,5 см. Вгорі і внизу ось ця деталь, яку я буду підшивати, вона виступає по сантиметру від розмітки, яку я буду вирізати. Деталь завела під низ, щоб чітко зробити розмітку зрізів внутрішнього і бокового. Тепер можна вирізати. І вирізаю цю заляпану частинку. Вшиваю, знімаю строчки на поясі, вирізаю фрагмент. Вирізаю настільки, щоб потім в мене був шовчик посередині між петлями. Ну, це так в мене зараз виходить. Дивлюся, чи мені вдасться цільним куском вирізати. Ні, не вдасться, не вистачає зовсім трошечки, але ж мені треба ще додати припуски на вшивання. Так, це можна вже зшити. Ось в мене цей маленький клаптик. Я його хочу використати сюди, щоб перекрити саме ось цей підзор. Ось тут так і відріжу. Ось так, по лінії згину настрочу і вже закладу підгин нижнього краю, щоб потім не забути. Ось так, з'єдную. Настрочила цю детальку по косій стороні, заклала припуск, відгортаю, тут вже зріз закритий, і підгортаю цей бік і настрочую в край. Ось така в мене вийшла деталь мішковини. Підшиється верхня деталь. І я думаю, що буде проглядатись тільки ось цей шовчик. Те все сховається. Ось цей кутик передньої половинки штанів біля входу в кишеню також зрізаю. Із цих клаптиків, які в мене є, намагаюся підібрати мені відповідний фрагмент саме за напрямком трикотажних петель.
Напевно, що буде ось тут. І до косого зрізу додаю подвійний припуск на з'єднання. Додам всього сантиметр, тобто припуски на з'єднання в мене будуть пів сантиметра. Пришиваю. Кутик підшила, можна вже запаковувати кишеню. Лицевою стороною на лицеву накладаю верхню деталь мішковинки, з'єдную, мішковину відгортаю на вивертну сторону і вздовж входу в кишеню відстрочую на 0,5 см, так як і з того боку. Накладаю нижню деталь з підзором. Дві деталі мішковини з'єднала і запаковую в боковий шов. Ось такий бочок з кишенею. Це рідна, а це реставрована. Проглядається косий шов на нижній деталі. І ось тут шовчик. Деталі для пояса з'єднала, навіть зробила петлю для шнура. Наскільки мені вдалося її точно вирахувати, де вона саме має бути. Ну, побачимо. Вшиваю один бік, другий. Пояс підшиваю і відстрочую резинку. Петлю я так вгадала, чіткенько вона тут сіла. Ну, в цьому кутку вже все готове. Тут вшила в штанину ось цей фрагмент. І залишаються в мене маленькі плямки. Ось, ось. Ну і задня частина. Тут їх трохи більше. Беру ось ці клаптики, які в мене залишилися, і з них вирізаю фрагменти. Ну, ось цю частину можна буде перекрити повністю. Верхушку ось так заберу. Ну, сюди вже що вийде. Повирізала фрагменти необхідного розміру і поки що закріпила їх на клеєву павутинку. Ось один, другий. Це передня частина і на задній половинці ось цей великий фрагмент. Тут стикувала два і ще ось один. І тепер це все закріплюю зигзагом по контуру. Всі латочки закріпила строчкою зигзаг. Чесно кажучи, без строчки не так були помітні зрізи, краї, але вихід такий. Закріпити мусила, оскільки сам клей тримати не буде. Найбільше мені подобається ось цей. Ну, а ці латки вже так помітні добре, особливо ось ця велика.
Ну, так вже буде, по-іншому ніяк. Моє завдання було перекрити максимально ті рижі плями. Ось така трошки заморочлива робота на сьогодні. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.